В американській Каліфорнії 17 січня сталася пожежа на одному з найбільших у світі заводів із виробництва акумуляторів, що призвело до евакуації близько 1500 осіб. Про це пишуть Politico та Associated Press. Зазначається, що евакуація була оголошена для жителів Мос-Лендинга та району Елкхорн-Слау. Завод, що належить техаській компанії Vistra Energy, розташований за 124 кілометри на південь від Сан-Франциско. На підприємстві зберігаються десятки тисяч літій-іонних батарей, і в разі їхнього загоряння гасити пожежу буде надзвичайно складно. Причина пожежі наразі не встановлена. У прес-релізі Vistra Energy зазначено, що після виявлення вогню всі працівники були успішно евакуйовані. Розслідування почнеться після того, як пожежу буде ліквідовано. Лісові пожежі у районі Pacific Palisades у Лос-Анджелесі локалізовані лише на 22%. Згоріли понад 9500 гектарів землі. Про це повідомив пресофіцер команди кризового управління Каліфорнійського департаменту лісового господарства та пожежної охорони Джон Клінгінгсміт. За його словами, останніми днями в районі не було жодного зростання пожежі, але стримування сповільнюється. Отже, що відбувається? Наші оперативні бригади фактично виходять на лінію і зрізають незгорілу рослинність далі від спаленої рослинності. І це займає деякий час. Також вони фактично з лопатами у руках займають стримуванням, розповів він. Клінгінгсміт зауважив, що рятувальникам найважче працювати у каньйонах через їх крутість рельєфу. Пожежу гасять 5276 вогнеборців, більшість з них із США, але й кілька міжнародних рятувальників. Посадовець уточнив, що рятувальники поділені на дві групи, які працюють цілодобово. Деякі бригади працюють над гасінням вогню, інші – над відновленням споруд в Pacific Palisades. Він зазначив, що внаслідок пожежі у цьому районі було зруйновано 2869 споруд, а ще 12 250 будівель перебувають під загрозою. Станом на сьогодні в окрузі Лос-Анджелес, штаті Каліфорнія, кількість жертв лісних пожеж зросла до 27 людей. Це випливає з даних Департаменту судово-медичної експертизи. Економічні збитки від пожеж оцінюються більш ніж 275 мільярдів доларів. Під час сьомого тестового запуску ракети Starship компанії SpaceX сталася аварія. Корабель вибухнув над океаном, створивши видовищне світлове шоу. Хмара уламків пролетіла високо в небі, і її могли спостерігати жителі кількох країн, а також щасливі пасажири кількох авіарейсів.
Для сьомого тесту була створена нова, більша версія Starship. На борту Super Heavy і Starship знаходилося понад 4700 тонн пального та окисника, що на 25% більше завдяки збільшенню об'єму паливних баків. Ракету було заправлено до межі, що зробило вибух особливо вражаючим. План польоту передбачав перезапуск двигунів у вакуумі, тестування елементів передачі палива в умовах мікрогравітації для підготовки до майбутніх місій на місяць. У вантажному відсіку корабля перебувало 10 макетів супутників Starlink, які мали імітувати виведення супутників зв'язку на орбіту. Однак жодна із запланованих задач виконана не була. Натомість в інтернеті почали поширюватися відео яскравого вибуху та падіння уламків ракети поблизу островів Теркс і Кайкос в Атлантичному океані. Генеральний директор SpaceX Ілон Маск прокоментував можливу причину вибуху. Попередні дані свідчать про витік кисню пального в порожнині над вогнестійкою перегородкою двигуна корабля. За його словами, витік був настільки потужним, що тиск палива перевищив можливості вентиляції. У майбутньому команда SpaceX планує посилити перевірку на герметичність і додати системи пожежогасіння на корабель.